Китайський професор, на жаль, знаєте, ім'я не зможу сказати, тому що там трішечки складне воно. Але він зробив офіційну заяву про те, що Україна неодмінно переможе в цій війні. Ну, мені особисто ця заява дуже приємна, бо я рахував, рахую, буду рахувати, що Україна переможе. Але все-таки почути це від китайського авторитетного науковця, це, ну, скажімо так, не просто так. І він навів там чотири ключових причини. Перша причина – це те, що, і по такій от послідовності, це те, що надзвичайно великий супротив українського народу і українського війська. Це перша ключова причина, яку він наводить. Друга – це те, що весь цивілізований світ об'єднався, нам допомагає. Третя причина – це те, що це більш технологічна війна і війна сучасної зброї, а, як відомо, в Росії такої зброї немає. І що саме основне, Росія має дуже обмежені можливості на відновлення і виробництво зброї, а на виробництво сучасної зброї, ну, ще менше. Ну і четверте – це те, що, <clears throat> скажімо, в інформаційному просторі все більше і більше міняються погляди на цю війну, і весь світ все більше і більше розуміє, де правда, де кривда, і що це війна для, ну, скажімо, Росії загарбницька. Ну, приємно, звичайно, чути таку заяву, але давайте задамо собі питання, чому ця заява зроблена от зараз і чому зроблена китайським науковцем. Це не заява китайських дипломатів, урядовців, це заява науковця, відповідно, вона носить неофіційний характер. А з другої сторони, давайте зрозуміємо про те, що Китай являється абсолютно, от я повторюю, абсолютно авторитарна країна. І просто так робити заяви, які протирічать офіційній позиції, ну це як мінімум нуль кар'єри, ну скажу, треба похоронити свою кар'єру, ну а максимум це, ну як кажуть, кримінальна справа і тюрма. То я далекий від думки, що розумний науковець просто так щось ляпнув і не подумав. І я думаю, що те, що не може сказати офіційні держслужбовці Китаю, ну, по тій чи іншій причині, можливо, щоб не портити економічні стосунки з Росією, не напружити ситуацію з Росією, тому що це, ну, доволі суттєві економічні партнери, то таким чином, скажімо, в світ зробили посил від науковця, щоб дати зрозуміти, що Китай уже не п'ятдесят на п'ятдесят займає нейтральну позицію, а що це вже схилилося трішечки в сторону, ну, скажімо, України, демократичного світу. Ну і тут по Китаю не може бути, знаєте, на цьому роздоріжжі, ну, вічно. Він і так уже два роки займає таку позицію. Ну, позиція якоби нейтралітету, а фактично економічно, технологічно допомагав Росії.
Але, скажімо, я думаю, що зараз є певні такі процеси, пов'язані з економікою Китаю, тому що всі експерти зараз говорять про те, економічні експерти говорять про те, що в Китаї не просто складна, а, напевно, сама складна економічна ситуація за останні двадцять-тридцять років. Якщо так сказати простою мовою, в них може бути економічний обвал. Це дуже велика країна, велика кількість населення, велике виробництво і більшість цього виробництва. Я зараз е, е, точні цифри не пам'ятаю, але мені здається, біля вісімдесят відсотків торгового обороту товарів Китая йде на Америку і Євросоюз, а двадцять відсотків це на решту країн. Зрозуміло, така позиція Китая, коли він ну, займав нейтральну позицію, а по факту підтримав Росію, не американцям, не європейцям не подобається. Так що я думаю, що це такі політичні посили через науковця для того, щоб налагодити більш тісні стосунки з Євросоюзом і з Америкою, і показати, що Китай лояльно відноситься, скажімо, до перемоги України в цій війні. Ну, я так це сприймаю. Ну, в цілому, якщо підсумувати, то заява, я думаю, для нас, для України носить доволі позитивний характер, тому що це за два роки війни, скажімо, перший такий інформаційний посил. Якщо я вірний в своїх роздумах, то за місяць, за два, я думаю, що ми отримаємо якусь подібну заяву, но на рівні якогось уже держслужбовця з Китаю. І якщо це відбудеться, ну тоді можна говорити про те, що Китай безповоротно розвернувся в сторону України. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір. Дякую.